За освітою я економіст, працював і бухгалтером, і касиром, працював і на будівництві прорабом, співаю в церковному хорі. Те, що буде вторгнення і буде повномасштабна війна, я знав і до 24 лютого, я до нього готувався. 24 лютого я прокинувся о 6 ранку, і мені батьки повідомили, що почалася війна. І я сказав батькам, що мені треба доздавати аналізи крові для того, щоб попасти в ТРО. І десь о пів на восьму я вже був в Красноградському штабі. Мотивація була насправді це зберегти країну. Ми могли її втратити. Ми і зараз можемо її втратити. Ніхто не сказав, що ми вже все виконали, всю роботу. Ні, у нас ще дуже багато роботи. Дуже сильно я переживав, що ми втратимо країну і нам нікуди буде тікати. От. Тому я і пішов. Коли я прийшов в батальйон, я був звичайним стрільцем. От. Потім я через півроку мене перевели в зв'язківці. Я виконував обов'язки радиста. Але попутно в мене ця думка, вона ніколи не зникала. Те, що потрібно становитися спочатку помічником капелана, а потім в майбутньому капеланом. В батальйоні ми познайомилися з отцем Володимиром, капеланом, і він теж для мене став таким прикладом, як потрібно нести службу саме капеланську. Існує таке навіть правило, що потрібно рятуватися духовно самому, і навколо тебе будуть рятуватися люди. Так от, я бійцям, нашим воїнам пояснюю, що найголовніше в цій війні зберегти душу. Щоб вони розуміли, що те, що вони роблять, це правильно, те, що вони знищують окупанта, в цьому нема ніякого гріха. Навпаки, вони допомагають окупанту потрапити побистріше до Бога. Хочу сказати, що дуже важко нашим солдатам, нашим військовим жити в окопах, жити в бліндажах.
Це надзусилля, це взагалі надлюди, вони будуть будувати демократію в нашій країні, бо вони знають, чого це варто, чого варта незалежність України. Вони за це проливають свою кров, і тому саме вони будуть відстоювати Україну, коли повернуться. Коли я спілкуюся з бійцями, коли вони мені кажуть про якісь свої проблеми, хвилювання, я покладаю не тільки надію на якісь психологічні методи впливу, я на перше місце ставлю допомогу Бога, тобто, щоб він допоміг бійцю витримати, щоб його якісь душевні страждання, там, сімейні проблеми вирішилися для нього позитивно. От, тобто я на перше місце ставлю Бога, щоб він допоміг. Я дякую лише Богові тільки за те, що от в цих підрозділах так ставляться до капеланів. Тому взагалі немає ніяких проблем, якщо мені потрібно кудись поїхати в якийсь підрозділ там поближче до позицій, то, ну, хлопці завжди кажуть: сідай, поїхали, і ми їдемо. Якщо ми говоримо про перемога української армії над Росією, це вихід на кордони 91-го року. А перемога держави і перемога громадян України – це визнання себе рівними всьому світові. І заборона якійсь Росії безпідставно приходити і вбивати наших людей, руйнувати наші міста. Я хочу, щоб переміг Бог і Україна, для того, щоб українці не збудували собі ідола. Ідол – це завжди падіння. А якщо українці переможуть разом з Богом, то ця перемога буде на віки. Для всіх громадян України і для побратимів хочу побажати їм перестати будувати ідолів. От. Хочу побажати їм знайти істину, знайти Бога.